Скільки ППО NASAMS надасть США Україні та як нам це допоможе? Чому українські військові стали збивати набагато більше військової авіації у небі над Херсонщиною? Та аналіз восьмого місяця війни у фактах, статистиці та тенденціях. Про це все ми поговоримо разом з Денисом Селіним. Денис, привіт.
Привіт.
У нашій щотижневій рубриці військової аналітики. Ви на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Ми будемо розпочинати, а ви поки підписуйтесь. Денис, давай розпочнемо собственно, з того, що відбувається на фронті. Чи змінилася якось ситуація за останній тиждень, тижні? Розкажи.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про ситуацію, почнемо по колу, з Лугансько-Харківського напрямку, тобто за останній тиждень там просування по лінії Сватова-Кремінна, та це автодорога, там десь просування на 2 кілометри. Можна подивитися на мапу, там це світло-зелене, скажімо так. Якщо ми кажемо про останній місяць, то там просування значно більше. Але що важливо, що до самого Сватова залишилось менше 10 кілометрів, скоріше за все, в найближчі тижні все ж таки почнеться бій за Сватове і так далі. Наразі там є складнощі в постачанні туди будь-яких озброєнь з боку росіян. Туди б'ють хаймерси і там знищують живу силу супротивника. Якщо ми кажемо нижче на Донецький напрямок, тобто біля Бахмуту, там група Вагнера намагалася просуватися знизу і зверху оточити Бахмут, але ось на цьому тижні, на 35-му тижні, наші пішли в контратаку і відсунули військових Російської Федерації десь на 2 кілометри.
Угу.
Тобто те, що вони там просувалися десь півтора місяці, ми там за 48 годин відбили. Але знизу все ще вони намагаються просуватися, а великого просування немає, тобто там навіть сотень метрів немає.
Круто.
Десь ситуація, як на минулому тижні. Якщо ми дивимося за восьмий місяць, то вони так просунулися на декілька кілометрів знизу, якщо ми кажемо Бахмута. Якщо ми кажемо про ситуацію на Запорізькому фронті, то за цей час змін не було. Якщо ми кажемо про Херсонський напрямок, то останній тиждень великих зсувів не було. Фронт стоїть, там впливає декілька чинників. Це і погода, і те, що ми накоплюємо резерви, і те, що росіяни підвезли мобілізованих. Ось вони оголосили більше місяця тому мобілізацію, і все ж таки ці люди дійшли до фронту.
Угу. А розкажи тоді, будь ласка, от про цих мобілізованих. Це вже майже місяць, як оця у них <laughs> мобілізація розпочалась. Вони зараз є якоюсь силою на фронті, багато їх мало. Що ти про це можеш сказати?
Ну, те, що каже наш Генштаб, то наразі біля 30 тисяч вже на фронті, либо біля фронту відносно це тільки мобілізованих. Тобто вони наситили район Сватова і Херсонську область мобілізованим. Тобто туди перекинули там тисячі їх. Не всю кількість, але тисячі там вже безпосередньо біля фронту, скажімо так. І тому там велика кількість знищених мобілізованих ми зараз можемо спостерігати. Це впливає на те, що нам важче просуватися. Умовно кажучи, коли Збройні сили України йдуть в прорив, то все ж таки по ним стріляють, ці мобілізовані можуть стріляти, скажімо так. Тому більш вірогідність все ж таки якісь втрати понести при ось таких проривах. Тому поки що наші хлопці не поспішають в цьому аспекті. Але є інший чинник, що, умовно кажучи, коли вони перекидають такі угруповання військ, їх треба десь розміщувати і, відповідно, їх легше знищувати. Тобто, наприклад, на Херсонському напрямку, з іншого боку річки Дніпро, можна подивитися на мапу, там є село Каїри, невеличке зовсім. Там в школі були розташування кадирівців, туди випустили 4 ракети «Хаймарс»,
І нема кадирівців.
і відповідно десь 30 військових точно загинули, ще біля від 60 до 100 опинилися під завалами і певні, скажімо так, переломи і інше в них є. Непогано те, що кадирівці це ж все ж таки не там більшість мобілізованих і інших військових, вони показують реально, що там є реальна ситуація.
Ну так.
І це відбулося тому, що безпосередньо ці кадирівці до того, коли зайшли в цю школу, вони зняли свої TikTok відео, і наші хлопці зорієнтувалися і трошки накрили.
Ну, звісно.
Це один з прикладів, коли ось через те, що їм десь треба розташовуватись, от ми системно по ним б'ємо.
Угу.
І це можна побачити і в статистиці, і у всьому іншому.
Зрозуміло. А я ще хотів тебе таке запитати. Я бачу, ти ведеш постійно статистику втрат окупантів, і у техніці в тому числі, гвинтокрили. Їх, я бачу, почали збивати набагато більше, там над Херсонщиною, можливо, ще десь. Розкажи, це ж якась нова тактика, чи просто наші краще стали їх збивати?
Ну, дивись, почнемо спочатку.
Угу.
Тобто за ось останній час було збито багато К-52, алігатор, гвинтокрил штурмовий, скажімо так, який прикриває фронт і так далі.
Це штурмовик. А.
Тобто, якщо ми кажемо про кількісні характеристики, то те, що каже розвідка Сполученого Королівства, десь 25% вже знищено. Але вони в більшості рахують тільки те, що вже є з фотофіксації. Тобто 25% цих алігаторів знищено. Тобто їх було біля 100, Різні експерти кажуть подібні цифри, але якщо ми кажемо те, що наші військові рахують, то там ще біля 20% вони частково пошкоджені або знищені. Тобто це важче порахувати, тому що те, що ми бачимо зараз на відео на Херсонському напрямку, наприклад, їх збивають з великої відстані.
Угу.
Тобто вони падають на територію, яка ще під окупантами, тобто там кілометри. Що відбулося? Чому їх збивають? Тобто за останній тиждень їх збили 7 гвинтокрилів К-52. Це багато, якщо ми кажемо в відносності загальної кількості, це 7%, якщо орієнтуватися на цифри Генштабу, це за тиждень.
Ну да. Ну це дуже багато, да.
Тобто в них не вистачає артилерії на Херсонському напрямку. Тобто всі ці гвинтокрили були збиті на Херсонському напрямку, треба зауважити.
Угу.
В них не вистачає артилерії і, умовно кажучи, піхота просить підмоги, і так як артилерії не вистачає і снарядів, і установок на тому напрямку безпосередньо, то вони пускають авіацію і гвинтокрили. І їх зараз наші військові навчилися гарно збивати з великої відстані, що важливо, тому що вони намагаються там стріляти навісом, це безпосередньо пілоти
Гвинтокрилів цих, да?
так, тобто, і ось результат за останній місяць, ми там дуже багато цих алігаторів збили.
Ага, зрозуміло. То це така нова тактика, але ми до неї вже пристосувалися і збиваємо. Ну, добре. Ще і гвинтокрили позбиваємо. Так, давай тоді зараз поговоримо про ППО, да, але я хочу, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте вподобайку нашому відео, підпишіться на канал. У нас щотижнева військова аналітика щоп'ятниці, тому щоб не пропустити, ще й дзвіночок поставте. Прокоментуйте, що вам подобається, що не подобається. Ми реагуємо на ваші коментарі та робимо також висновки. Дякуємо вам, що дивитесь. Отже, ми будемо продовжувати. Денис, давай поговоримо про ці шахеди. Да? Це стало така негативний ньюзмейкер останніх тижнів. Яка тенденція? Ти, знову ж таки, дивишся завжди статистику. Їх більше, менше стали запускати за останній тиждень, тижні. Як це відбувається?
Ну, дивись, якщо ми дивимося за останній тиждень, 35-й тиждень, то їх стало менше.
Угу. Угу.
Тобто було дві атаки, такі великі сьогодні, десь 20 шахедів вилітіло, і на початку тижня десь ще 10. А якщо ми кажемо загалом за тиждень, то їх значно менше.
Угу.
Тобто в минулому і позаминулому тижні було в 34-му, 33-му десь по 80 шахедів, а зараз десь 40-50 шахедів загалом за ось цей тиждень вилітіло. Тобто вони значно менше їх стали запускати. Це по-перше. По-друге, якщо ми дивимося по ракетним ударам, то був єдиний день, коли там багато ракет випустили, там більше 10, а в інші дні були обстріли, але масових не було. Тобто ми бачимо, що вони економлять і ці дрони камікадзе, і ракети, що їх не безлімітні вони.
Угу.
Тобто відносно 2 тижнів до цього.
Ага.
І це вказує, що все ж таки в них є проблеми, вони не готові.
Не 2000 їх, да, як казав.
Ну, наразі в них такої кількості немає.
Угу.
Можливо, їм ще там певну кількість довезуть, і вони тоді більш активно будуть їх використовувати.
Угу.
Але якщо ми кажемо, там, наприклад, про сьогодні, збили з 20 дронів 18. Тобто, ну, 90% фактично.
Круто. Це добре. А давай тоді про ППО. Да? От після того, як це почалися ці масові обстріли критичної інфраструктури та цивільних об'єктів, нам, ну, західні країни почали надавати чи казати, що надають багато ППО, ну, чи скільки то ППО. А скажи, яка зараз ситуація, в першу чергу з ППО NASAMS, можливо, з IRIS-T від Німеччини, що там, скільки вже приїхало, скільки обіцяють?
Ну, дивись, те, що в нас вже розгорнута система IRIS-T, всі знають, там прем'єр сказав, що 90% ракет, які поряд з нею, вона знищує.
Угу.
Що важливо, що там є ще комплекс, який на велику відстань пеленгує ракети і всі інші аспекти, і ця система може передавати іншим системам те, що вона помітила якісь повітряні об'єкти. І безпосередньо вона може передавати це комплексам NASAMS. Наразі те, що сказали американські виробники, що вони їх відправили в Україну декілька тижнів тому, і схоже на те, що вони приїхали або приїжджають ось зараз. І певний час треба буде, щоб їх розгорнути і щоб вони накрили певні аспекти. Ми маємо розуміти, що наразі нам доїжджає або вже розгортається два комплекси NASAMS, тобто один комплекс це від 3 до 12 установок. Те, що кажуть експерти, скоріше все, нам в кожний комплекс дали по 3 установки. Вони на певній відстані один від одного можуть працювати, і від керованого центру десь на відстані 20 кілометрів. І кожна установка – це 6 ракет, і вона стріляє десь на 40 кілометрів. Тобто вона може, такий комплекс може закрити там місто Київ або там Львів і все, що поряд. Що важливо, що загалом нам ще мають надійти 6 комплексів, і ось ці два, які зараз вже в Україні або надходять в Україну, вони вироблялися з нуля. Тобто і їх пообіцяли влітку, і зараз вони фактично доїхали. І ще 6 нам обіцяють постачати протягом 1,5 року. Тобто фактично кожні 3 місяці один комплекс буде доїжджати. Тобто через певний час великі міста будуть прикриті протиповітряним озброєнням, і ефективність ракетних ударів по містам безпосередньо буде значно менше. І те ж саме нам ще Іспанія і інші країни невеличкі комплекси планують надати в найближчі декілька тижнів.
Тобто, в принципі, я думаю, що навіть, ну, з того, що ти сказав, до кінця року найбільші міста, мільйонники, як мінімум, можуть бути захищені. Да? Ну, плюс-мінус.
Так, є також велика вірогідність, що IRIS-T ще одну установку до Нового року нам поставлять.
Угу. Ну, будемо сподіватися на це. І давай, якби наприкінці, але тут так поговоримо про втрати, да, окупантів. Це моя найулюбленіша рубрика, зазвичай, як кажеш, в розрізі тижня, але у нас зараз закінчився восьмий місяць війни, тому, я так розумію, в тебе є аналітика вже по цілому місяцю, і тут вже цифри які? Більші цифри і тенденції, можливо, по місяцям. Що ти скажеш?
Ну, дивись, можна подивитися зараз на мапу по розрізі 35-го тижня і тижнів попереду, тобто, що слід звернути увагу на що.
Угу.
Тобто, знищено за цей тиждень 2570 військовослужбовців. Це багато, тому що з самого початку вересня, коли ми пішли в контрнаступ, ми знищуємо більше 2000 військовослужбовців, фактично кожного разу 2,5-3 тисячі військовослужбовців за тиждень. Це багато, тому що влітку ми знищували десь півтори, скажімо так. Тобто, незалежно від того, там йде активність, більш активний, менш активний тиждень, багато ми знищили.
Знищення відбувається.
А по техніці ми, Збройні сили України, знищили за тиждень 64 танки, 109 БМП БТР, 44 системи артилерії і 87 БПЛА, те, що я казав, тобто з них десь 40-50 шахедів, і інші це стандартні БПЛА, які там кожного тижня ми знищуємо.
Угу.
Якщо ми кажемо в розрізі місяця, що важливо, ми можемо подивитися на інший малюнок, а табличку, там знищено за ось цей восьмий тиждень 11 640 військовослужбовців. Це другий показник за весь час війни, крім першого місяця. Тобто, і це більше, ніж там в цьому місяці, трошки більше. Ми знищили 328 танків, 488 БМП БТРів, 312 одиниць артилерії і 414 БПЛА. Це в більшості те, що ми казали, там під 300 шахедів.
Угу.
А на що слід звернути увагу?
Так.
Це те, що ми загалом, якщо повернутися на розріз по тижням, там є правий стовбець, це кількість загалом за ось цей весь час знищено різноманітної техніки і всього іншого.
Техніки, так. Да. Угу.
Тобто знищено 2631 танк. Це дуже багато, тому що на початок війни в них було десь 1300-1500 танків біля кордонів України. Тобто ми фактично вдвічі все знищили.
Перемололи два рази все, що було.
Все, що під'їжджали і так далі.
Да.
І ось те, що кажуть експерти, можливо, в них залишилося ще декілька тисяч хоч якось боєздатних танків. Ми маємо звернути увагу, що ось коли зараз Збройні Сили України просувалися на Херсонському напрямку, вони багато захопили і знищили танків Т-62.
Угу.
Тобто, ну, фактично це 62 – це рік їхнього виготовлення, плюс-мінус. Тобто дуже старі танки. І зараз в Росії сказали, що вони хочуть модернізувати певну кількість танків Т-62. При цьому вони будуть модернізовувати 270 танків на рік, ось Т-62, а при цьому ми знищуємо на місяць більше 328 за останні.
Угу. За останній місяць 328.
Так,
Ну, тобто ми за місяць знищуємо те, що вони планують, а те, що вони планують, зазвичай так не буде, це буде рази в 2-3 менше, як зазвичай.
тобто тому ми точно знищили десь 50% усіх танків, які хоч якось можуть їхати, і треба звернути увагу, що вони модернізують не танки Т-72, яких вони казали, що в них дуже багато, а чомусь Т-62.
Ага. Їздити. Угу.
Значить, Т-72, от вони погано зберігалися, і вони взагалі, ну, в дуже поганому стані. І фактично більшість модернізованих танків наразі взагалі знищена. Тобто вони зараз будуть їхати на немодернізованих танках. Те ж саме ми можемо побачити в статистиці по БМП БТР.
Угу.
Тобто було знищено 5364 броньованих машини.
БТР, да? Авто.
Тобто це теж більше 50%. Тобто від того, що в них було на початок війни не законсервовано. Тобто і ось зараз вони використовують там теж застарілі БМП-1 і так далі. Тобто це, ну, техніка може працювати, вона в нас працює, але якщо ми кажемо, що там сучасна армія, то ми бачимо, що сучасні види озброєння в них закінчуються.
В нас.
І, скоріш за все, там, ну, ось ця тенденція через певну кількість місяців буде показувати, що в них буде не вистачати вже там і застарілого його озброєння.
Ну, тобто <laughs> вони будуть воювати техніку з 60-х, 70-х якихось років в більшості, да? І тенденція така, що у нас ми насичуємося технікою західною, яка є новітня, да? А вони навпаки всю свою новітню техніку утилізовують на територію України і насичуються старою технікою.
Ну,
Ну, тренди гарні, мені подобаються.
вони фактично більшість сучасної техніки утилізували, якщо ми кажемо про БМП, БТР і танки.
Угу.
І наразі я гадаю, що в них не вистачить навіть на ось цих мобілізованих танків і БМП, БТРів.
Там хоч би форми хватило, як вони кажуть.
Ну, так.
<laughs> Форми нема. Зрозуміло. Слушай, ну добре, гарні новини. Будемо сподіватися, що далі будуть ще кращі. Друзі, дякуємо вам, що ви додивилися відео. Якщо вам сподобалось, вподобайку поставте. Якщо вам сподобалось, поставте дизлайк, напишіть коментар обов'язково, підпишіться на канал, тому що тоді відео розповсюджується набагато краще, якщо ви підписуєтесь. Віддячте нам з Денисом за нашу роботу трошки. Денис, дякую тобі і до нових зустрічей через тиждень.
Слава Україні!